Щоб ми всілися за столи. Взагалі-то ми планували робити шведський стіл, але ми не шведи, я так зрозумів, а українці. Все-таки. А, а хоча прапори наші подібні по кольорах, но присядьте, хто де може. Хто де може, а тоді ми подивимося, що нам робити далі. Я думаю, в мене така є думка, що коли ми наїмося, то ми повстаємо. Але їжі тут хватає, розумієте, все рівно у нас буде шведський стіл чи фуршет. Так що сідаємося помаленьку, сідаємося. Я буду там. Я буду там. А там ще хтось може сісти, так? А, приїде за той ще в нас, так? Супер. Павел, сідайте, де сідайте. Треба присісти. Ага. Так. Сі- В кого є місце, сідайте. Я бачу пусті місця.